Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! З вами проект «Хочу все знати» і ведучий Сеня. І ми, як завжди, з вами будемо експериментувати, щось вигадувати і перевіряти різні наукові лайфхаки. Ну, якщо ви готові, то е, можемо розпочинати, бо я, як вже бачите, готовий.
Хочу все знати.
Ого, безліч всього нам знадобиться для наступного експерименту або, як то кажуть, наукового лайфхаку. Починаємо з фарбників. Бачите, у мене вони такі є і рідкі, є і такі сухенькі. В вашому випадку ви можете взяти або ті, або ті, і не принципово. Також я приготував три е, різних такі тарілочки. В вашому випадку може бути одна, але мені цікаво е, зробити е, по-різному саме цей дослід. У мене в, трі, в трьох різних ковбочках, звичайно, молоко. Бачите, ви також можете налити е, в один стаканчик. Е, є ватні палички і, і е, звичайний е, миючий засіб. Все це приготували, і я думаю, що ми вже готові починати експериментувати.
Хочу все знати.
Так, що ж почати? А почати з самого простого. Беремо молоко і наливаємо наші тарілочки. Ну, щоб повністю покрити, е, закрити наше е, дно. Так, як я і казав, ви можете зробити це з однією тарілкою, а я роблю в трьох. Так, давайте опочки. От таке. Я в інтернеті, до речі, бачив, що можна зробити звичайним сухим фарбником, але мені цікаво, як буде працювати з рідким, сухим фарбником і з рідким, і сухим. Буду робити одночасно три досліди. Так, в одну тарілку беремо, так паси, посипаємо поверхню фарбником. Так, добре. Одну отак сторону посипали. Обережно. Так. Його багато не потрібно. Відкладаємо, беремо, е, у мене ще якийсь тут є. І тут на поверхню отак. О, він помаранчевий, дивіться. Так. І отут отак, половинку. Тонь. Добре. А в цю тарілочку беремо і по декілька крапель а, рідкого фарбника. Так. Червоний у мене густенький, тому чпунь. Отакий чпунь. Трошечки, трошки не жалкуйте. Так, як я і казав, і давайте ось цю половину ми додаємо рідкого фарбника. Так, і давайте ще додамо рідкого синенького. Сюди. Чпунь, чпунь. Отак, добряче, не шкодуємо.
Додали. О, і тепер сюди також додаємо. Слухайте, тут уже відбувається якесь таке справжнє кольорове диво. Все таке чудове. Так, обережно закриваємо і фарбники відкладаємо. Тепер, що відбулося? Пф, наше наукове диво беремо е, звичайний миючий засіб і звичайну ватну таку паличку. Якщо у вас її немає, нічого страшного, можна спробувати е, взяти звичайний наш чарівний науковий палець, змочити і доторкнутися. Але я спочатку буду робити це е, ватною паличкою. Трохи-трохи отаке змочили. Так, і почнемо е, для мене з правої сторони, побачимо, що ж тут відбувається. І... Вау! Нічого собі! А якщо додати, не просто торкнутися, а додати. Трохи-трохи отаке. Пумц. У! Слухайте, справжнє кольорове наукове диво. Тепер додаємо сюди всередину. Вау! І додаємо сюди. І уважно спостерігаємо. До речі, наука така цікава штука, що саме в спостереженні можна подивитися і е, побачити, як відбувається наше наукове диво. Дивіться, тут вже реакція зупинилася, тут ще вона трохи-трохи відбувається. Так, а тут вона розширюється і, ну, не зовсім так вона, як хотілося б. Але, друзі, завдяки саме цій суміші можна стати, наприклад, самим е, чарівним і справжнім науковим художником. Ну, підбиваючи підсумки, можна що сказати. Може, науковцями такими ми з вами не стали, але художниками науковими точно а, стали. Бачите, які файні картини у нас з вами вийшли.
Хочу все знати.
Дякую, любі мої, що сьогодні були зі мною. І разом з вами ми, як завжди, експериментували і перевіряли деякі наукові лайфхаки. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково експериментуйте та дивуйте і пам'ятайте, що наука дуже-дуже цікава штука. Ну, а на сьогодні все. Па-па, маше вам моя рука. До нових зустрічей!
Хочу все знати.